Християнська віра співіснує на землі з різними релігіями, натхненними проповідями інших вчителів та побудованими на інших переказах, що залишаються поза откровенням. Це факт, з яким слід рахуватися. Як сказано в одному з документів Другого Ватиканського собору, люди очікують від різних релігій відповіді на сокровенні таємниці людського буття, які сьогодні, як вчора, глибоко тривожать серця людей. Що таке людина, в чому сенс і мета нашого життя, що таке добро і що гріх, звідки страждання і яка мета його, де шлях до істинного щастя, що таке смерть, суд і відплата після смерті, нарешті, що собою являє остання і невимовна таємниця, що оточує наше буття, звідки ми прийшли і куди прагнемо. Ці слова взяті з передмови до декларації Другого Ватиканського собору про ставлення церкви до нехристиянських релігій. Вельми знаменно, що на соборі була висловлена точка зору церкви і щодо цієї проблеми. Вірувати по-християнськи означає відповідати на самооткровення Бога, вся повнота якого укладена в Ісусі Христі. Але ця віра не може обійти мовчанням, особливо в сучасному світі, проблеми свідомого ставлення до нехристиянських релігій, оскільки в кожній з них так чи інакше виражено все те, що притаманне всім людям і що спонукає їх переживати разом свою долю. Церква не ухиляється від цих проблем, навпаки, вона хоче встановити такі стосунки і до цього прагне. На тлі цієї широкої спільності позитивних духовних і релігійних цінностей можна повніше визначити ставлення віри до релігії взагалі, до релігії як особливого компонента земного існування людини. Людина шукає в релігії відповідей на перераховані вище питання і по-різному будує своє ставлення до таємниці, що оточує наше буття. І якщо різні нехристиянські релігії відображають насамперед ці пошуки з боку людини, то християнська віра опирається на откровення, дане з боку Бога. І в цьому полягає, незважаючи на цілу низку схожих рис з іншими релігіями, принципова відмінність від них християнської віри.
У декларації про ставлення церкви до нехристиянських релігій виражено, однак, прагнення підкреслити радше схожі риси. У ній, зокрема, ми читаємо: «Від найдавніших часів до нині існує у різних народів певне сприйняття тієї таємничої сили, яка виявляється в ході речей і в подіях людського життя, іноді навіть визнання Верховного Божества або ж Отця. Це сприйняття і це визнання пронизує їхнє життя глибоким релігійним змістом. У зв'язку з цим можна нагадати про те, що з перших століть християнства склалася традиція помічати невимовну присутність слова в людській свідомості, а також у явищах культури і цивілізації. Бо всі письменники, завдяки вродженому насінню логосу їм притаманному, могли в темряві побачити суще, стверджує святий Юстин, який разом з іншими отцями церкви, не вагаючись, назвав філософію свого роду откровеннями нижчого ступеня. Проте ця думка вимагає правильного розуміння. Релігійний зміст, релігійне пізнання Бога людьми необхідно розглядати в тісному зв'язку з розсудковим пізнанням, яке доступне людині в силу її природи, про що ми вже говорили в одній з попередніх бесід. Водночас цілком справедливо розрізняють релігійне пізнання і суто розсудкові дослідження проблеми існування Бога філософами та мислителями. Релігійне пізнання захоплює всю людину і стає для неї життєдайним імпульсом. Однак будь-яке релігійне пізнання слід насамперед відрізняти від християнської віри, оскільки вона є пізнанням, заснованим на откровенні і водночас усвідомленою відповіддю на божественний дар, явлений і перетворений в Ісусі Христі. Такий поділ є обов'язковим, хоча він, повторюю, не виключає того, що позитивні духовні цінності можуть бути схожими і навіть збігатися. Не завадило це розрізнення і розгляду цієї проблеми на Другому Ватиканському соборі, в одному з документів якого підтверджується, що нехристиянські релігії, серед яких соборний документ насамперед називає індуїзм і буддизм, даючи їм коротку характеристику, прагнуть різними способами йти назустріч неспокійному людському серцю, пропонуючи шляхи, тобто вчення, правила життя і священні обряди. Католицька церква, читаємо ми далі, щирою повагою розглядає ті образи діяльності і життя, ті правила і вчення, які хоча і відрізняються багато в чому від того, чого дотримується церква і чому вона навчає, все ж нерідко приносять промінь істини, що просвічує всіх людей. Мій попередник Павло шостий дуже переконливо змалював цю точку зору церкви в апостольському настановленні Евангелії Нунціанді.
Ось його висловлювання, в якому він посилається на стародавні тексти отців церкви. В нехристиянських релігіях чути голоси тих, хто протягом тисячоліть шукав Бога, можливо, не досягаючи в цьому досконалості, але часто щиро і належним чином. Ці релігії, що володіють письмовою спадщиною, проникнутою глибокою релігійністю і гідною захоплення, навчили молитися багато поколінь людей. У них укладено незліченні насіння слова, і тому вони є приготуванням до Євангелія. Ось чому церква заохочує своїх чад з розсудливістю та любов'ю через діалог та співпрацю з послідовниками інших релігій, свідкуючи про віру та християнське життя, водночас визнавати, охороняти та засвоювати наявні в інших релігіях духовні, моральні та культурно-соціальні цінності. Отже, можна сказати, що вірувати по-християнськи означає тим глибше приймати, сповідувати і проголошувати Ісуса Христа, який є шлях, істина і життя. Чим виразніше Його знамення, Його відображення і буквально передбачення про Нього виявляються в скарбницях інших релігій. Серед нехристиянських релігій особливої уваги заслуговує релігія послідовників Магомета – іслам. В силу її монотеїстичного характеру та зв'язку з вірою Авраама, про якого святий Павло говорить, що він отець всім нам. Мусульмани поклоняються єдиному Богу, живому і перебуваючому, милосердному і всемогутньому, Творцеві неба і землі, що говорив з людьми. Вони прагнуть підкоритися всією душею його визначенням, навіть сокровенним, як підкорився Богу Авраам, на якого хоче посилається ісламська віра. Більше того, хоча вони не визнають Ісуса Богом, тим не менш поклоняються Йому і шанують Його як пророка та шанують Його дівственну матір Марію, іноді навіть побожно закликаючи її. Крім цього, вони очікують дня суду, коли Бог відплатить усім воскреслим людям. Тому вони цінують моральне життя та шанують Бога молитвою, милостиною та постом. Серед усіх нехристиянських релігій особливий характер має ставлення церкви до послідовників Старого Завіту, спадкоємців патріархів і пророків Ізраїлю. Священний собор пам'ятає про узи, що духовно поєднують народи Нового Завіту з потомством Авраама. Про ці узи, що зближують нас з юдеями, ми вже говорили раніше в катехитичній бесіді, присвяченій Старому Завіту.
У вже цитованій нами декларації ця думка ще раз підкреслюється, звертається увага на спільні корені наших релігій, що йдуть від патріархів Мойсея і пророків. Церква сповідує, що всі віруючі в Христа сини Авраамові по вірі. Церква не може забути, що вона прийняла откровення Старого Завіту через народ, з яким Бог свого невимовного милосердя зволив укласти стародавній завіт. З цього народу вийшов Христос по плоті, син Діви Марії, так само, як і його апостоли. Вся ця духовна спадщина, спільна для християн та юдеїв, становить ніби природну основу для взаємних відносин, незважаючи на те, що більша частина синів Ізраїлю не прийняла Євангелія. Церква, однак, разом з пророками та апостолом Павлом очікує дня, відомого тільки одному Богу, коли всі народи прикличуть одноголосно Господа і будуть служити йому однодушно. Як відомо, після Другого Ватиканського собору був створений спеціальний секретаріат у справах зв'язків з нехристиянськими релігіями. Павло шостий вбачав у цих зв'язках одну з форм діалогу спасіння, який церква повинна вести з усіма людьми в сучасному світі. Ми всі покликані молитися і сприяти тому, щоб ці контакти ставали все більш тіснішими та широкими, щоб посилювалося прагнення до взаємного пізнання, співпраці та до спільних пошуків істини в дусі любові та миру. До цього і закликає нас наша віра.